З вами Смугастий Джміль, і це коротка історія. Про свекруху та голубці. Заїжджали свекри на вечерю. Знала, що обоє люблять голубці. Купила 2,5 кілограми, приготувала. Вони їли та нахвалювали. Після вечері свекру закортіло вести онука на гірку. У нас у дворі кілька років тому зробили дерев'яну гірку. Її заливають водою, діти катаються. Свекр з дитиною пішли. Чоловік із матір'ю по другій чашці чаю пили. Не стала їм заважати. Попросила чоловіка, щоб посуд помив, і пішла до спальні. У результаті посуд мила свекруха, адже негідно синові напружуватися. Я лежала, новини читала, нікого не чіпала. У двері спальні постукали, свекруха зайшла. Давай мені пакет з-під голубців, вилучений зі смітника, демонструвати та питати. Навіщо купила? Дорого ж. Купила б курку, запікала б цілком. Віддати за голубці більше 500 гривень. Дурість. Самою приготувати набагато дешевше. Не хочеш сама робити голубці? Купуй курку. Я не знала, що можна сказати. Для мене це було чимось надзвичайним. Не знала, які причини спонукали свекруху дістати із відра для сміття цей пакетик. На ньому була наклейка з вагою, ціною і штрих-кодом. Але нормальна людина не пішла б їм трясти, обурюватися вартістю і диктувати, що треба було купити на ці гроші. Поки я думала, як ввічливо послати свекруху, чоловік прийшов на допомогу. Він обійняв матір за плечі, розгорнув її і направив у бік кухні зі словами: «Мамо, відчепись від моєї дружини». Вирішила вийти у двір, скласти компанію свекру та сину. Повз кухню проходила, бачила, як свекруха посуд мила. Втекла? Спитав свекор. Що їй не сподобалося? Голубці купила? Дорогі? Краще курку запікала б. А я з нею живу. Що треба було вдіяти? Поспівчувати? Він сам її вибрав, не жив би, якщо не подобається. Або до чого це було сказано? Порадіти, що я з нею не живу, я би не стала. Свекруха вийшла з під'їзду. Сказала свекру, що вони їдуть додому. Вони поїхали. Ми із сином ще хвилин 30 погуляли і теж додому. Вдома чоловіка попросила, щоб вечері з батьками він влаштовував поза нашим будинком і без мене. Капець просто, як це взагалі працює? Як взагалі такі думки з'являються? Я в гостях, піду, на смітник загляну, чек знайду, обурюся, навіщо мене такою дорогою їжею нагодували? І скажу, що курку запікати дешевше.
Знаєте, що хочу? Ще раз їх на вечерю запросити, але приготувати щось максимально дешеве. Сосиски по 50 гривень за пачку взяти, пюре на воді зробити, до чаю якийсь рулет за 25 гривень купити, щоб як тільки гості сіли за стіл, зрозуміло було – економія. Як взагалі можна було додуматися залізти у відро для сміття? Запитала у чоловіка. Вона випадково побачила, кожен шлак із грат витрушувала, побачила цінник на пакеті, дістала. Радість яка, не спеціально свекруха на смітник залізла, не розумію, чи її релігія забороняє тримати свою думку при собі. Напишіть у коментарях, хто правий, свекруха чи невістка. Любі друзі, давайте зберемо купу лайків і купу коментарів під цим відео. А всім охочим допомогти розвитку каналу, деталі у шапці профілю під відео, також на ваших екранах. А з вами був Смугастий Джміль.